Усім привіт! Ну що ж, завтра о вісімнадцятій нуль нуль відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Карпати Львів у себе вдома у Львові на стадіоні Україна. Команда буде приймати Шахтар Донецьк Маріна Пушича. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про львівські Карпати, про донецький Шахтар. Ну, давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то останні п'ять матчів очних, да, які були зіграні між командами. І тут є перевага донецького Шахтаря. П'ять перемог підряд має Шахтар. двадцять восьмого вересня дві тисячі вісімнадцятого року Шахтар якраз на стадіоні Україна з рахунком шість один Шахтар обігрує свого суперника. Ярослав Ракицький, Фернандо, Жуніор Морайс, Марлос, автогол Бородая та гол Колі Матвієнка принесли Шахтарю перемогу. За Карпат забив Мар'ян Швед, який зараз вже є футболістом Шахтаря. десятого березня дев'ятнадцятого року п'ять нуль у Харкові Шахтар перемагає, гол Матвієнко, Майкона, Тайсона та дубль Віктора Коваленка принесли Шахтарю перемогу. Хонгла ще на сімдесят восьмій хвилині червону картку отримав. У сезоні дев'ятнадцять двадцять Шахтар двічі обіграв Карпат з рахунком три нуль вдома та на виїзді. У Харкові на стадіоні Металіст три нуль Шахтар обіграв Карпати. Жуніор Морайс, Смейлі та Марлос забивали переможні м'ячі. другого листопада дев'ятнадцятого року також Шахтар перемагає Карпат з рахунком три нуль на стадіоні якраз то у Львові, на стадіоні та Україна. Шахтар обігрує Карпати, Борячук, Коваленко та Т Т забивали за Шахтар. Ну, у цьому сезоні команди вже грали десятого, перепрошую, чотирнадцятого вересня двадцять четвертого року п'ять два якраз то на арені Львів Шахтар переміг. Падлепенес Чача забивав за Карпати. За Шахтар забивав ще тоді Олександр Зубков, Даніс Сікан, який вже зараз є футболістами Трабзонспора, та хет-трик у виконанні Артема Бондаренка. Друзі, якщо, до речі, ми зараз з вами будемо дивитися турнірну ситуацію, да, яка в нас з вами є в українській прем'єр-лізі, то донецький Шахтар займає третю позицію. дев'ятнадцять матчів у Шахтаря зіграно, сорок залікових пунктів, дванадцять перемог, чотири нічиїх та три поразки. У донецького Шахтаря сорок шість забито м'яча, шістнадцять м'яча пропущених та плюс тридцять різниця забитих та пропущених. І справді команда Маріна Пушича дуже добре виглядає. Останні п'ять матчів Шахтаря в українській прем'єр-лізі, одна поразка, яка була ще від Полісся наприкінці двадцять четвертого року, три перемоги та одна нічия. Карпати сьомі, у Карпат двадцять вісім очок після двадцяти зіграних матчів, вісім перемог, вісім поразок, чотири нічих, двадцять три забити м'яча, двадцять три м'яча пропущених, нуль різниці забитих та пропущених, дві поразки, дві перемоги та одна нічия у Карпат.
Відповідно, за останні п'ять матчів. В цілому Карпати, друзі, приємне враження, справді, особисто у мене. Команда справді вражає, справді вражає. Ось, да, програли Динамо Київ нуль два, але хороший футбол був від Карпат. В принципі, у Карпати там були моменти, але Карпати їх не реалізувала, львівська команда. Перемогли Л Н З завдяки голу з пенальті на сімдесят четвертій хвилині матчу. Бруніні забив гол з пенальті переможний. Нічия була з полтавчанами, і, в принципі, і на зборах Карпати дуже добре виглядали. І справді Карпати приємне враження, і справді справляються. З Динамо Київ дуже, справді, такий хороший футбол команда показувала, хоч і програла в кінці кінців е- лідеру української прем'єр-ліги, да? Але в будь-якому випадку Карпати дуже добре виглядали. Шахтар Донецьк дуже здорово взагалі розпочав двадцять п'ятий рік, і на зборах команда дуже добре виглядала. І у Лізі Чемпіонів обіграла Брест у сьомому турі загального групового етапу, і з Дортмундом був хороший матч. Шахтар дуже добре себе показав. В українській прем'єр-лізі обіграли Лівий берег та Олександрію, але ось була б дуже таки справді прикра нічия для Шахтаря матч проти Кривбасу, тому що, в принципі, Шахтар і м'ячем більше володів, і, в принципі, Шахтар більше атакував, але реалізувати свої нагоди донечани не змогли. В кінці кінців Шахтар не переміг, і, відповідно, команда Маріна Пушича знову відстає на десять очок від Динамо Київ, ну, має при цьому ще гру в запасі. І якщо Шахтар її виграє, то Шахтар може скоротити від Динамо Київ до семи очок відрива, а від Олександрії всього-навсього на один пункт. Ну і справді дуже важливі матчі справді очікують на той такий Шахтар Донецьк, да, і на Карпати Львів. Ось Шахтаря буде матч проти Карпат, потім пауза національних збірних, двадцять дев'ятого березня о п'ятнадцятій тридцять буде матч проти Оболонь Бровар, другого квітня матч проти Олександрії, чвертьфінал Кубку України, матч проти Рівненського Вереса, Л Н З, Кривбас, відповідно, матч буде дограватися. Шахтар вигравав один нуль завдяки голу ще Тараса Степаненка. Ось, тому матч буде дограватися, відповідно. Ну, в принципі, у Карпат також очікують дуже такі, справді, такі ключові матчі на львів'ян також очікують. Ось після Шахтаря буде пауза, тридцятого березня п'ятнадцята тридцять матч проти Одеського Чорноморця, п'ятого квітня матч проти Полісся Житомирського, матч проти Інгульця ще буде проти Руха. Справді ключові матчі очікують і на Львівські Карпати. Чого взагалі, друзі, очікую я від завтрашнього матчу, від Карпат, від Шахтаря? Я очікую хорошого футболу. Да, Шахтар Донецьк якби фаворит на цей матч. Ось. Але знаєте, друзі, я думаю, що Карпати гідний бій дадуть Шахтарю, то в принципі, я думаю, що Карпати гідний бій Динамо дали. В принципі, думаю, що Шахтарю гідний бій дадуть львів'яни. Думаю, що Шахтар, да, буде більше володіти м'ячем. Да, думаю, що Шахтар буде більше атакувати і створювати моменти. Саме буде більше Шахтар. Більше команда Маріна Пушича буде на м'ячі.
Але я думаю, друзі, що у Карпат будуть свої шанси на контратаках. Тому, знаєте, друзі, перша моя думка, я думаю, що обидві команди голами все-таки обміняються. Думаю, що Карпати зуміють забити гол у ворота Шахтаря. Я думаю, що і Шахтар Донецьк знайде свій м'яч у ворота Карпат. Тож обидві команди заб'ють, це моя перша якраз то думка на даний та матч, да? Ось. І ось, друзі, друга моя думка, да, ось кому все-таки я, друзі, віддам перевагу? Карпатам чи все-таки Шахтарю? Знаєте, друзі, я віддаю перевагу Шахтарю. Все-таки я все-таки думаю, що команда Маріна Пушича як мінімум все-таки не програє Карпатам. Але мені ще, знаєте, друзі, серце підказує, що, скоріш за все, Шахтар Донецьк якусь мінімальну все-таки перемогу одержить над Карпатами, там, наприклад, з рахунком, ну, два один, наприклад. Ось щось мені прям серце підказує, що це прям буде важкий матч для Шахтаря, прям дуже важкий. Але якось там, знаєте, якусь там вольову, там, знаєте, перемогу, ви знаєте, на характері, там, на морально-волевих, да? Але щось мені серце підказує, що Шахтар все-таки три очки здобуде. Важкі три очки, неймовірно важкі, але думаю, все-таки Шахтар здобуде. Я думаю, що Шахтар Донецьк обіграє, скоріш за все, Карпати з мінімальним рахунком. Думаю, два один. Думаю, що ось якась така важка буде перемога для Шахтаря. Карпати гідний бій дадуть Шахтарю сто відсотків, думаю. Перша моя думка — це обидві команди заб'ються, та друга моя думка — це Шахтар Донецьк, думаю, як мінімум Карпатам не програє. Тобто нічию я не виключаю. Якщо Карпати від-, відберуть очки у Шахтаря, я цьому взагалі не здивуюсь. Але мені ще серце підказує, що, скоріш за все, Шахтар все-таки якусь мінімальну перемогу, там, знаєте, два один все-таки одержить. Щось мені, друзі, прям так серце підказує. Тож обидві команди заб'ються, та Шахтар Донецьк як мінімум Карпатам, я думаю, не програє. Нічого не виключаю, але мені, друзі, ще серце більш підказує, що Шахтар Донецьк якусь, знаєте, важку, на характері, на морально-волевих, але все-таки якусь мінімальну перемогу два один, думаю, Шахтар все-таки одержить. Що взагалі, друзі, думаєте ви з приводу цього матчу? Якщо ви свої, друзі, думки, ви можете їх написати у коментарях. Я, друзі, бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, друзі, ви будьте завжди щасливими. Я вам бажаю тільки добра. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливі. Усім, мої любі друзі. Бажаю всього найкращого вам усім. Усім до побачення.